Єлі-єлі її скрутив, диви, кусалась даже.
Не хотіла їхати?
Їхати, гадіна.
Наш той кульок на голову надів?
Яка я намальована!
Вона би не виділа, куди вона їде.
Я намальована, він каже, пофіг, чуєш, пофіг.
Давай.
Галинко, з Новим роком тебе.
Ой, дякую.
Що, далі Нова пошта закрита?
Закрита.
А коли буде відкрита?
І вас. Я не знаю, може, завтра. І вас всіх з Новим роком.
І вас всіх з Новим роком, буду сіяти.
Давай, сій.
Але давайте грубі гроші, бо я.
А я до нього кажу, чому ти не сієш? Чим будеш сіяти? Писком?
Давай, сій.
Сійся, родися, жито.
Та нормально давай, сію, сію, посіваю, знову.
Ні, ви не заплатите, я то знаю.
Ну, навіть якщо не заплатимо, що рідним не посієш?
Отако рідним раз посій безплатно, потім іди поможи безплатно і все.
І так все безплатно.
Ну, Галя знов в зимових шкарпетках, все, нічого не міняється.
Та там на дворі така теплінь.
Нема теплотіні.
Чуєш, що вона каже? Нема
Галинко, з приїздом тебе, ти в новому році.
Я знаю.
Цілий рік тебе не
Я відчула Новий рік ще з четвертої ранку, ти знаєш?
Та гнида бушувала, та.
Я то відчула, знаєш, я просто
Так що, кавалерочка, всім в новому році бажаємо, щоб цей рік був перемоги, щоб цей рік був миру вже.
Слухай, слухайте, кавалерка, я вам зараз щось повім. Вчора дзвонить телефон, я з тобою поговорила. Дзвонить телефон, Ляночка дзвонить.
Ага.
Я піднімаю, Ляночка каже: «Галя, я тебе запрошую до себе на щедрий вечір». Каже. Я кажу: «Та добре», каже, але я знаю, що ти не прийдеш. Ляна так казала. Я кажу: «Ляночка, я ще подумаю». Вона каже: «Добре». Слухай, вона каже тако: «Галя, я щось не можу зрозуміти. Ти що, в Дрогобичі ще другу кімнату хочеш робити?» А я кажу: «Та». А вона каже до мене: «Ти що, хочеш там вообще жити тепер?» А я кажу: «Ляночка, то взагалі-то я там і маю жити», кажу, біля Романа. А вона каже: «Ти перестань того дурницями займатися, побула трохи в Дрогобичі, шуруй до Курлєви», каже. Я не можу вас дивитися, ти в Дрогобичі, Курлєва в Трускавці, каже, щось мені не хватає. А я кажу: «Ляночка, каже, та де би я в Дрогобичі се дуже довго затримала». Каже до мене Роман, каже: «Ти щось хочеш від мене». А я кажу: «Та ні, Роман», каже, «Ні, ти щось хочеш», каже, бо ти вже так тут сидиш, каже, сидиш, сидиш, каже, ти хіба сидиш в Дрогобичі, коли тобі щось треба? Я кажу: «Ромчик, чесне слово, нічого не треба».
Розписатись хоче.
Нічого не треба, тільки машину, квартиру.
Ні, а каже до мене: «Ні, ну я відчуваю, що ти щось від мене хочеш». А я кажу: «Роман, новий рік на носі», кажу. «Моя мрія, може, сі збуде у 2024 році», кажу. А він каже: «Ну, то ти що, будеш стіл накривати чи що?» А я кажу: «У мене щось мрія стіл накрити, чи що?» Я кажу, кавалерка сказала, каже: «Бери сі до роботи!» А всі пишуть: «Най Ромко сі до роботи бере в новому році, най Ромко сі до роботи бере в новому році». Ну, надіюся, що в цьому році, в 2024 році вже моя мрія збудеться.
Дай Бог. Дай Бог.
Ну, як не моя, то най королевина або Сергія збудеться.
Що ти візьмешся до роботи?
Ну, одним словом, та, щоб в нашій сім'ї того року я би дуже хотіла, щоб маленька кнопочка бігала.
Моя мрія?
Така маленька, маленька. Ну, чи бігати не буде того року? Може, Сергійко? Павло таке не хоче.
Ну то все, роздівайся, хватить. Вже тут бандрони плести. Що ти хіхікаєш?
Кавалерочка, хочете вам